Раптом захворів мій син. І він так захворів, що, типу, <laughs> я вже про це 150 разів розповідав, але я внесу ясність тобі принаймні. Коли дитина йде від тебе ментально, і вчора вона була тією, якою ти пам'ятаєш, якою вона зростала в тебе на очах, а сьогодні вона приходить інша. І це таке враження, що просто поміняли місцями, і це вже не твій син. Хоча зовні ти розумієш, що так, це він, це той самий Женя, але
Я можу уточнити, це ми говоримо про аутизм?
і вона не лікується, тому
Це ми говоримо про аутизм?
це не аутизм, це, ну, я